Всім привіт! Ви на каналі Саші Матвєєва, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, з якою я стикаюся майже кожного дня, бо чую від вас і читаю від вас такі запитання. Чи випустять мого сина за кордон, якщо йому сімнадцять, або шістнадцять, або п'ятнадцять, бо я чула, або я чув, що таких дітей вже не випускають. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону, а також зробіть репост і залиште свій коментар. Коли до мене пишуть люди в коментарях, в приватних повідомленнях, чи випустять мого сина, йому п'ятнадцять, йому сімнадцять, йому сімнадцять з половиною, йому там за кілька місяців буде вісімнадцять. Саша, підскажи, чи все буде добре в нього на перетині кордону. Я всім говорю, по закону його би не мали затримувати. Закон діє для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, і то з певними обмеженнями. До вісімнадцяти років не мають права на кордоні затримувати дітей, підлітків. Ну хіба що в них з документами щось не гаразд, це вже інше питання. Якщо все добре з документами, то людина до вісімнадцяти років, чи це хлопець, чи це дівчина, має право виїхати за кордон. Що пише Державна прикордонна служба України на своїй сторінці? Є відповідь на цю інформацію, бо до них так само дуже багато звернень щодо виїзду за кордон неповнолітніх дітей. Мережею ширяться документи Де Пе Ес У про нібито обмеження виїзду за кордон юнакам від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років. Це фейк. Варто зазначити, що сам документ містить значну кількість помилок, зокрема русизми. При оформленні осіб на виїзд за кордон прикордонники керуються постановою Кабінету номер п'ятдесят сім. Обмеження щодо виїзду під час дії правового режиму воєнного стану стосується чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Але і для цієї категорії є винятки, ми про ці винятки так само вже говорили. Тому, друзі, всі, хто мене запитували, ті, хто зараз шукає таку інформацію, чи випускають дітей до вісімнадцяти років за кордон, я говорю, що так, і Державна прикордонна служба України говорить також так. Тільки питання в документах, які мають ці діти, які виїжджають за кордон. Буває, що не випускають в сімнадцять років за кордон, тому що немає якихось потрібних документів, щоб виїхати за кордон. Я сподіваюся, що для вас це була корисна інформація, ви нею поділилися з друзями, підписалися на цей канал, поставили лайк і, звичайно, залишили свій коментар. З вами Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!